Чорна луна міняє свій знак, і це найяскравіша подія грудня, яка одразу дає анонс, трейлер до фільму, який ми будемо дивитися в двадцять шостому році. Саме тому, що дев'ять місяців Ліліт, Чорна луна, це така фіктивна точка на небі, яка взагалі не є планетою, є чітко астрологічним показником. І ця точка міняє свій знак раз в дев'ять місяців. Попередні дев'ять місяців вона була у Скорпіоні. І саме через те було дуже багато боротьби зі своїми страхами, стресом, дуже багато підривів таких психологічних і взагалі було складно. Зараз стане легше. Але розберемося, на що ж впливає Ліліт, що це таке і як вона проявиться у Стрільці. Маємо розуміти, що оцей перехід, він є найскладнішим. Тому коли міняється енергія, в яку вона переходить, Ліліт дуже добре і комфортно було в Скорпіоні. Вона використовувала по повній всі потаємні наші е, такі моменти. Ліліт відповідає за спокуси, за сумніви, за страхи, за сон, за психіку. Вона впливає на нас, на нашу тіневу сторону, фактично підсвічуючи її. В залежності від того, де в якому вона знаку, там вона і резонує з вашою натальною картою. Вона буде двадцять першого грудня переходити, і цей її дев'ятимісячний курс буде тривати до двадцять третього вересня двадцять шостого року. Тож вона фактично буде починати цей рік. І саме момент цього переходу будуть певні екзамени по проходженню її в Скорпіоні для вас, а також вже будуть анонси, що буде відбуватися далі ці дев'ять місяців. І з чим ми будемо переживати певні випробування. Давайте розбиратися тепер, на кого це більше вплине, на кого менше. Те, що коли Ліліт була у Скорпіоні, ще й такий, така скорпіона осінь у нас була. Фактично це означало і зараз посилило, так? Тому що Меркурій був в Скорпіоні, дуже багато планет було з, в аспектах. І оця скорпіонова енергія, особливо коли Сонце було в Скорпіоні, ми зараз в, восени, в ретроградність Меркурію, власне, в Скорпіоні, відчули її по повній. Ось тут вона розвернулась. Саме тому цей ретроградний Меркурій був таким болючим, тому що вона давала зриви емоційні, словесні, коли аспектувала з різними планетами, по-різному себе проявляла. Але в основному вона піднімала питання скритих потаємних бажань, залежностей, також і співзалежних стосунків. І, власне, такі поверталися з минулого і мали шанс навіть на об'єднання. Вона давала новий виток пережиття великих страхів. Саме Ліліт відповідає за таку бурхливу тривожність. І зараз, коли зі Скорпіона вона буде готуватися до переходу в Стрільця, вона буде ще й аспектувати з планетами, з якими Порушуватиме тему сна, тему ілюзій в плані видінь, тобто вона взагалі давала багатьом людям, ну, з однієї сторони, розкрити певні свої таланти, з іншої сторони, оці темні таланти, і в цілому, наприклад, давала великі страхи і впливала на дітей, на підлітків, давала їм тривожність, давала підриви такі психологічні. І е, прям в прямому сенсі ілюзії видіння, марева під час просто звичайного життя. Тобто могло здаватися, могло привиджуватись, могли бути е, прям картинки, які бачить людина, але бачить тільки вона. Власне, зараз це буде підсилюватись через те, що вона ніби як екзаменує свій прохід по Скорпіону. Куди ж вона буде направлятися далі? Або ні. Давайте кілька слів про те, хто така Ліліт, на кого подіє. Якщо вона у вас в натальній карті, як точка, так, Ліліт, взаємодіє з певною планетою у вас в натальній карті, то на вас ці переходи відображаються дуже яскраво. Ще, коли вона за ці дев'ять місяців рано чи пізно буде проходити і взаємодіяти з, ти, з вашою натальною картою, резонувати. Це буде певний кусочок, відрізок періоду, в який ви теж будете це відчувати. Тобто не всі дев'ять місяців ми під цим, але соціально вона на нас впливає, зараз розкажу як, все рівно. Вона задає таку тональність, слабкі сторони людей, те, що буде відбуватися як тенденція. Взагалі у стрільці вона відповідає за тренди. І тут ми теж поговоримо детальніше. І ще один момент, коли вона взаємодіє саме по стрільцю. Тобто, наприклад, якщо у вас Ліліт в стрільці, все, ці дев'ять місяців – це ваші найбільші випробування, які ви могли проживати взагалі матеріально. Тому що у стрільці вона матеріальна. Вона відповідає за страхи щодо грошей, щодо реалізації себе, щодо своїх заробітків, щодо свого капіталу та своїх ресурсів. Вона матеріальна, на відміну від тої, якою вона була у Скорпіоні. Попередні дев'ять місяців вона давала нам страхи на базі переживань, навіть інколи непояснювальної тривожності, жахіття в сновидіннях. Зараз в сновидіннях можуть бути просто ваші фантазії, мрії, але дуже матеріальні і приземлені. Тобто буде хотітися чогось, що конкретно буде реалізовуватися у снах, наприклад. Але глобально Ліліт відповідає за карму, ми маємо це розуміти, що коли ми дивимося на натальну карту, професійно астролог завжди оцінює кармічні вузли, Сатурн як карма нинішнього втілення, а також Ліліт як карма попередня, яку ми тягнемо з попереднього життя. Де у вас там Ліліт, розберіться. Якщо потрібно, зробимо вебінар про Ліліт. Тільки дайте знати в коментарях, що для вас це актуально, бо кожного четверга я проводжу вебінари на різні теми, і астрологічні, і різні езотеричні. Ми вже говорили про таро, зачіпали тему основ натальної карти, але можемо поговорити про Ліліт, тому просто дайте.
То що чекати нам по тенденціям світовим? Чи відчує суспільство? Звичайно, світ помітить зміну глобальну трендів. Тобто буде прям настільки мінятися тенденція покупок, шопінгу, стилю, всього, що нас оточує, буде змінюватися концепція взагалі того, що тобі дійсно хочеться зробити, на що вплинути, бо це також тематика ідеології, того, що тобі важливо. Це буде певне бажання втекти від світового, е, світових трендів, світової тенденції і чогось такого, що світ якби спрямовує тебе зробити. Це буде бажання е, встрягати в ризикові справи. Можуть зриватися, а також піддаватися шахрайству теми покупки бажаного матеріального. Тобто, наприклад, покупка-продаж великого рухомого майна, якихось великих благ, чогось такого великих покупок, які викликають емоційний фон або викликають певний ризик. Все, що буде підлягати ризику, буде оправданим по ризику. Це азарт, це певна така запальничка, яка буде через мені захотілось, мені кортить, мені всередині от просто там вже жевріє вогник, це вогняний знак зараз так буде задіяний. І прям я не можу себе стримати. Я розумію, що це ризиково, я розумію, що можу програти, але все одно іду в це. Тобто це доволі необдумані ризики, які через всі страхи переступають. Це фанатизм певний, тому з однієї сторони дуже багато нових е- лідерів, інфлюенсерів, е- людей будуть виходити і на свою сторону заохочувати багатьох людей. Тобто буде дійсно можливість прориву е- в соцмережах, якщо ви стартуєте в якомусь експертному блозі, якщо ви робите щось творче, якщо ви показуєте свою творчість, ви можете багато прихильників отримати. Це цікавий аспект для творчих професій, тому що а, виявлення найбільш скритих ваших талантів, всього, що ви стидались, стра- страшились, боялись показувати іншим, зараз ви, якщо наважитесь за ці дев'ять місяців, можете отримати велике охоплення, велику популярність, велике, е, великих фанатів. І це прям фанатизм, він теж має дві грані. Е, тобто можна до крайності фанатизму навіть доходити. Ми можемо хотіти фанатіти від чогось такого, що дуже е, не, знаєте, якби захотіти гаджет якийсь новий, захотіти е, оцього робота Теслу, захотіти новий айфон, захотіти щось, що буде в новітній технології. І захотіти неоправдано для себе, потім можна навіть розчаруватися в цій покупці, типу, навіщо вона мені здалась. Захотіти купити якийсь фен. І все це буде оцей зараз передноворічний період нас випробовувати одразу. Тобто в перші дні, оце з двадцять першого числа, Ліліт переходить в Стрільця і одразу нам гучно повідомляє, ти щось таке хочеш, ві ар-окуляри, наприклад, або якусь супербрендову сумочку, або ти хочеш золоту прикрасу, тобі ті, куди її носити, от ти захотіла прикрасу з рубіном. Це я такі жіночі хотілки е, озвучила, теж такі попсові, які ми бачимо. Але ми для кожен для нас Для себе буде відповідати на це питання, чому мені захотілося чогось зовсім непрактичного, але цінного. Окей, це буде зміна радикальна поглядів. Вас може підірвати, підірвати вашу ідеологію хтось. І ви можете міняти кардинально свої погляди, ідеологічно концепцію життя. Наприклад, ніколи не були в вільних стосунках, а зараз захочеться. І вас переконають в цьому. Тобто ви будете піддаватися новим взагалі тенденціям. Це я так на прикладі сімейному розказала, але може бути таке і просто ідеологія, релігія, якесь натхнення, ви чимось захоплюєтесь, кимось захоплюєтеся, чиїмись поглядами, і тут можете розчаруватися і почати е, вибудовувати зовсім нову стратегію поведінки і вірити, що зовсім нове, а потім будете думати, як я взагалі раніше в це міг вірити. Це певні ілюзії в новій правді. Тобто ми, власне, в цей період здатні захопитися новою релігією, новою темою, новим напрямком, новою течією, новим трендом, новою думкою якоюсь, в неї поринути з головою, через дев'ять місяців підняти ту голову і просто прозріти, куди мене занесло. Тобто тут багато ілюзій, багато ілюзорного, багато того, що ми зараз будемо не в стані проаналізувати, а просто захопимося цим. Це також підрив авторитетів. І це дев'ять місяців боротьби, звісно, на рівні влади за авторитет. Тобто будуть новини, які будуть провокувати і збивати, міняти думку кардинально про лідерів. Будуть з'являтися на їх фоні теж нові, які будуть свій авторитет відмивати та оправдувати. І, до речі, все це ще до Нового року має показатися як такий трейлер. Тобто ми маємо подивитися, що як це в світі відобразилось. Вже щось має бути, вже відбутись до Нового року. А, Це також ем, якби такі певні, певна радикальність у поглядах. Тобто це не дипломатичний, не компромісний момент. І кармічно ми відпрацьовуємо цей період карма через свободу. Тобто таким чином всі наші страхи піти проти системи, не за ідеологію, не за потягом, не за поглядами інших, вирватися з системи зараз пропрацьовуються. Дуже багато страху втратити матеріальне, втратити прям те, що є от у тебе. І дуже багато е, такого зовсім не психологічних пропрацювань, а фізичних подій, е, страхів на тему матеріального. І, звичайно, найцікавішим ще тут є аспектом, це те, що багато людей із ідей, які побудували м, таких скритих, потаємних, затаєних ідей, які вродилися в них за період Ліліт в Скорпіоні, ось от зараз, Ці ідеї захочеться дуже масштабувати, втілити і реалізувати. І в кого це стосується проявленості, творчості, якихось покупок і взагалі торгівля зараз може бути така, по-перше, підступна, зі зміною цін, якимись такими гнучкими постійно умовами, страхом, що десь не заробиш, чи десь навпаки, якимись продажами, купівлями, власне, дуже видимого матеріального, таких бажань хотілок, але це все постійно в сумнівах і в якихось ілюзіях. Тобто це не простий період, але якби персоналізовано у кожного з нас будуть ситуації в конкретний короткий відрізок часу десь. Тому, якби, знаєте, боятися, що всі дев'ять місяців ми, кожен з нас буде проживати саме таке, не варто, тому що це, власне, тому і в резонансі з натальною картою більш зрозуміло, де і коли торкнеться вас. Як мінімум, подивіться, за, е, стрі, в стрільці, стрілець, знак зодіаку, які дома гороскопу попадають у вас в зону стрільця. Тому що саме вони... А ще що цікаво, мене навіть за це відео, коли я тільки його записую, настільки кілька разів перебиває е, телефон, то смс приходить, то зблокується щось, то е, збивається відео. І це теж прояв Ліліт. Тобто Ліліт не дає до кінця легко проявитись, вона ніби піддає сумнівам, знаєш, чи потрібно тобі, чи ти дійсно хочеш саме так записати, чи ти дійсно хочеш зараз. Тобто складності у всій тематиці по стрільці, по стрільцю будуть проявлятися. Але от е, подивіться зараз, де стрілець у вас на натальній карті і які дома гороскопу попадають в його е, владіння. Тому що там саме ті сфери життя в якийсь із періодів цього, з цих дев'яти місяців будуть переживати ось ці спокуси, страхи, випробування, такі ж трошки такого, таких, знаєте, це слабкі сектори для вас, аби там міняти категорично, радикально свою думку. Чекаю на ваші лайки, на ваші коментарі завжди. І поділіться досвідом, як ви зараз переживаєте період, тому що грудень почався неймовірно. У мене є прогноз на грудень, і е, я на весь грудень робила прогноз, але вже в перший тиждень все реалізувалось. Тому передивіться його, якщо ще не бачили, я дуже чекаю на ваші, на вашу підтримку.